Доброго ранку, шановні глядачі. Почну свій сьогоднішній влог з того, що буду хвалитися. Гляньте, який гарний тверденький холодчик. От я завжди кажу, що коли є шкірки, то холодець буде дуже гарний. Все тоді буде надійно. Так, перевтілення в селянку почалося. Починаю з попілу. Водичка замерзла. Зараз візьму чайника, от гукає мене чайник. Спробую полити кип'яток, може розморожу вмивальник. Так, стоїть вода, значить воно десь тут замерзле близько. Коротше, водичка не розморожується, певно, зараз візьму відро і піду до сусідів. Бачите, який тут сніжок красивий. Зараз розтоплю грубку. Піду до сусідів, наберу відро, може мені вистачить. Посуду прийдеться мити у мисці, бо бойлер теж не буде працювати, як нема води. Нічого не зробиш. Отаке в селі в мороз, як ніхто не живе, то тут таке. Коротше, нічого я не розморозила, іду я, взяла відра до сусідів за водою. От, бачите, як добре. Тут навіть можна з краю і в двір не треба йти в куми, я й не знала. В куми зараз наберу собі та й порішаю, що мені треба. Мене ще й кума тортом пригостила, уявляєте? <laughs> Мій день народження продовжується. Добре, що прийшла за водою. Так.
Вон, бачите, моя кума, яка пригостила мене тортиком.
А, така модна.
Я кажу, мій день народження продовжується.
Да.
Далі отримую подарунки. То, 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 моя, то, моя, то моя кума і подружка.
Ти візьми мене.
То так і буде на відео, я не буду забирати оцього, йди в сраку. <laughs>
Я тобі зараз дам.
Ну все, все, не буду більше. Мінус три зараз в селі. Сонечко вийшло. Зі стріхи отам навіть покапує на сонці. Але так рипить під ногами. Ну все, грію воду на плиті, помию, як колись в старі добрі часи в мисці посуду. Та й так буде. Так же гарно стало тут, дух пішов на кухню. Потім ще піду одне відеречко, відеречко принесу, бо далі знов передають морози, щоб було на чай і курям. Так, замаринувала гомілки із картопелькою і виложила на бляшку пергамент, бо виявилось, що немає, немає фольги. Можна було в рукав, але мені більше так подобається, ніж в рукаві. І все, запихаю в духовку. Так, треба мені, треба мені томат. Так, треба мені томат знайти. Так, щось знайшла тут таке. Грязна банка, треба помити. А нормальний навіть ще томат. Ще свекруха моя закривала його. Але нічого, в погребі йому нічого не зробилося. Так, іду я курям тепленької водички, гарячої, вірніше, налью. І ще пару полінець принесу. Вже мені вистачить, вже тепло в кухні. Все тут замерзло. Налью їм гаряченької. Ще тут в курнику теж. А в курнику навіть не замерзла вода, бачите? Все нормально. Бачите, як в курнику тепленько. Можу то глянути на петрушку, але її, мабуть, по-перше, заморозило, а по-друге, мабуть, що її присипало снігом. Я так думаю. Ну, це дуже добре, що озимину, озимину трошки сніжок прикрив. Цибульку, чесник.
Ой, виглядають носики. Навіть щось можна вибрати, бачите? От ви скажіть, десять градусів було морозу, а петрушка не мерзне. Як так? Скубнула трошки, уявляєте? В борщ мені вистачить. Нормально. Так, ще мушу трошки підпалити. Уже поставила курям. Шість курок осталося. Курям картоплю зварити і шкірки котам я знов привезла, щоб коти мали що їсти. Отак. А вже кума дзвонить, що ти не забрала торта. А я ж йшла з двома відрами, слухайте, не було рук. І взяла відро ще одне, спорожнила вже. Іду ще принесу води і заберу вже того торта. Так, ну борщик вже все, можна виключати. Чесничок ще вкинула, петрушку. Все тут на м'яско, і квасолька, і капусточка, бурячок, все є. Я думаю, що буде смачно. Зараз ще закипить, щоб не закис від чесника. І все, і буду виключати. Так, тепер така кухня, тваринна кухня. Шкірки киплять, картопля куряча кипить, ще тверда. Поки це все доварюється, я, мабуть, піду на веранді стлу підлогу. Ось такий тортик кума мене пригостила. Шоколадні коржі і два, бачу, види якісь крему. Чи то, бачите, пропитка і крем такий згущенка, мабуть, з маслом і з какао. Врізала свекрусі кусочок. Курам мняти картоплю. Може, хто не бачив, хто в місті прожив. Отак мнеться куряча картопелька. Пахне, самому можна їсти. Так, апетитненько виглядають стегенця, правда? Чи гомілочки? Так запарилось все. Все, плитку помила господиня, гомілки запекла, посуду в мисочці помила, поскладала. Порядок. Все, я закінчила. Все зробила. В садку нема вам що показувати, все снігом прикрило.
Буду передягатися ще до мами. Треба провідати. Дякую вам, що ви мені допомагали, підтримували мене. Так, я казала, що мої подарунки ще не закінчились. І я ще продовжую отримувати подарунки. І ще мені йде подаруночок з Черкаської області, я вже знаю, по пошті. Так, ще тортик приїхав до мами. Ще мама з'їсть кусочок, братові кусочок. І почаюємо ще зараз.
Доброго дня! Здоров'я вам, підписники, всім і миру, всього доброго.
Так, всього саме головне миру, мирного неба. Так що від мами привіт вам передала. Ще поп'ємо чайку і будемо їхати додому. Що ти казала?
Де вибери собі рушничка на день народження?
<laughs>
Ходи.
Рушничка на день народження.
Ще зараз. Ще.
То ти дай мені якого ти хочеш.
Ще с- вибери собі.
Ні, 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 ні. Дай мені якого ти хочеш. Отак.
На.
Дякую. Я ж вам казала, що подарунки мої не закінчуються. Бачите, яка циганка, ще би циганила подарунка. Так, ми ще з невісточкою вирішили зайти на кладовище. Вчора у мого батька і в свекра був день народження, а завтра в її батька день народження. То ми ще зайдемо на могилку, перехрестимося. Секундочку. Так, і тут ще віддав за наше життя, своє життя мій похресничок Ваня. Вічна пам'ять Іванкові. Казали ви, що у нас красиве кладовище, це правда, у нас завжди прибрано, якось так люди глядять. І влітку все в квітах у нас, і покошено. Чистенько у нас і на старих. У нас, як ви знаєте, навіть люди, якщо на старих, ми так кажемо, старе кладовище в когось не прибрано, то якось більш-менш люди там і граблями махнуть навіть на тих людях, які чужі, кого не знаєш. Шановні мої глядачі, я вам щиро дякую за те, що ви були зі мною цього дня, допомагали мені, вболівали, підтримували. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки. Спасибі вам велике за поширення, низький уклін, шана і подяка всім, хто сьогодні стоїть за нас на передовій. Всіх вам благ, міцного здоров'я, тихого вечора і тихої ночі. Обіймаю вас до нової зустрічі, до побачення.